Перевіряють банки при наданні іпотечного кредиту? Все залежить від того, на підставі якої умови ви працюєте. Вони перевіряють дохід, тобто чи ви будете wiarygodni, тобто чи ви зможете платити за іпотечний кредит і чи зможете ці кошти в майбутньому покривати. Е, І я вам прикріпляю список, все в залежності від умови. Якщо, наприклад, у вас умова о працю безтермінова, то потрібно три місяці працювати, і цих три місяці перевіряється. Якщо у вас умова о праці на конкретний час, то потрібно шість місяців. Якщо у вас умова злицення, то вам потрібно мінімум шість місяців на ній працювати. Самозайнятість або ж B два B – це три місяці, а взагалі в кращому випадку все залежить від сфери, це навіть дванадцять місяців. J D G також дванадцять місяців. Оренда нерухомості, якщо ви комусь здаєте свою нерухомість, то шість місяців, а краще навіть дванадцять, щоб був закритий повний рік. І там рахується не вся сума, чинш взагалі не рахується, а сума, яку платять вам орендатори, з неї вісімдесят відсотків. І дивіденди або ж виплати з прибутку в компанії – це також дванадцять місяців. І якщо ви маєте цей дохід, ви його офіційно показуєте, декларуєте, подаєте внесок у іпотечний кредит, ви робите вклад в плату за квартиру, вас аналізують і на підставі цього вже вам надають іпотечний кредит. Пишіть в коментарях, на підставі яких умов ви працюєте і за який період вас перевіряли документи, і чи ви мали позитивні рішення, негативні, і чи взагалі маєте іпотечний кредит.